Вівторок, 4 липня. Христос довів, що ми можемо дотримуватися заповідей. Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом. Євангеліє від Матвія 4:3. Христос не зміг би спілкуватися з грішним людським родом і стати нашим Викупителем, якби його божественна природа не була зодягнена в людське єство. Йому потрібно було пізнати силу всіх наших спокус, пройти через усі випробування та скорботи, які випадають на нашу долю, аби стати справжнім Спасителем. Сатана, могутній ворог, вигнаний з неба, від початку претендував на земну владу. Христос прийшов перемогти цього ворога, щоб ми могли силою Божої благодаті також здобувати перемогу над ворогом наших душ. Стоячи на чолі людства, Христос своїм досконалим послухом продемонстрував перед Усесвітом, що люди можуть дотримуватися Божих заповідей. За всіх обставин, у достатку чи в скруті, коли його приймали або не приймали люди, на весільному бенкеті чи страждаючи від голоду, Христос залишався вірним усім приписам Божого закону, жив досконалим життям, аби стати для нас взірцем для наслідування. Він переніс усі труднощі, які трапляються в житті його бідних і стражденних дітей. Він стійко, не допускаючи гріха, переносив втому й голод. Ісус розуміє всі наші випробування. З дитячих літ і до зрілого віку Він витримував перевірку на послух. Коли Ісус вирушив у пустелю спокуси, Він був проваджений туди Божим Духом. Він не наражався на спокусу, а йшов у пустелю, аби побути наодинці з Богом, поміркувати про свою місію й роботу, яку мав здійснити. Через піст і молитву Ісус повинен був підготуватися до кривавого шляху, який мав пройти. Сатана знав, що Спаситель пішов у пустелю, і це була слушна нагода наблизитися до нього. Ослаблений і виснажений голодом, знеможений і зморений душевною боротьбою, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Ісаї 52:14. Це був сприятливий момент для сатани. Він думав, що тепер зможе перемогти Христа. Перша спокуса стосувалася апетиту. Немов би у відповідь на молитву Спасителя, до нього з'явився хтось у вигляді небесного ангела. Він заявив, що має доручення від Бога доповісти Христові, що його піст завершений. Спаситель знемагав від голоду, і до нього раптово приступив сатана. Указуючи на каміння пустелі, яке за своєю формою чимось нагадувало хлібини, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом».
Дорогі друзі, а як часто в гонитві за чимось матеріальним, за цим фізичним хлібом, ми забуваємо про своє духовне життя. Пам'ятайте, наскільки важливіше бути з Христом разом у молитві повсякчас.